Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які особливості природних зон Африки. Поширення природних зон в Африці зумовлене рівнинним характером рельєфу та географічним положенням. На материку чітко виражена широтна зональність. Тут формуються природні зони екваторіального, вічнозелені екваторіальні ліси, субекваторіального, перемінно-вологі ліси, савани і рідколісся, тропічного, тропічні напівпустелі і пустелі, і субтропічного поясів – це субтропічні твердолисті вічнозелені ліси і чагарники. Розташування природних зон в Африці є симетричним. По обидва боки від екватора зони послідовно змінюють одна одну. Проте в зональній структурі Північної і Південної Африки є відмінності. У ширшій рівнинній північній частині материка природні зони витягнуті майже із заходу на схід. Більшу частину території тут займає зона тропічних пустель. Південна Африка має значну контрастність у рельєфі, що вплинула на формування зональних природних комплексів. Тут кількість опадів змінюється від океанічного узбережжя до центральних западин. Цим зумовлене розташування у внутрішніх частинах сухих саван і напівпустель. На сході вони змінюються зонами вологих саван і тропічних лісів. А на заході розташована пустеля Наміб. На високо піднятих ділянках плоскогір'їв і гір виражена висотна поясність. Зона вологих вічнозелених екваторіальних лісів або гілея розташована в западині Конго і на узбережжі Гвінейської затоки на північ від екватора. Вона займає вісім відсотків площі материка. Клімат тут жаркий і рівномірно вологий. Упродовж року майже щодня випадають дощі. Це зумовлює вимивання поживних речовин з ґрунту.
Тому тут сформувалися малородючі червоно-жовті ґрунти. Вологі вічнозелені екваторіальні ліси ростуть багатьма ярусами. Серед дерев є багато порід із цінною деревиною – ебенове або чорне дерево, червоне та залізне дерево, різні види пальм, каучуконоси тощо. Стовбури дерев оплетені гірляндами ліан. У ґрунті і лісовій підстилці поширені різні безхребетні – землерийки, змії, ящірки. Наземний ярус багатий на дрібних копитних. Поблизу водойм живуть карликові бегемоти, окапі, родичі жираф тощо. Тут водяться також горили, найбільші людиноподібні мавпи, а також макаки, капуцини, шимпанзе, багато птахів, гризунів, жуків. На всіх ярусах є мурахи і терміти. Усюди мешкають земноводні, наприклад, жаби. Найбільшим лісовим хижаком є леопард. Серед тварин цих лісів багато ендеміків. До відома, ендемік – це вид тварин або рослин, що трапляється тільки на обмеженій території. Епіфіт – це рослина, що росте на іншій рослині і використовує останню як опору. У зонах припливів і відпливів ростуть мангрові зарості, життя яких нерозривно пов'язане з океаном. Мангри – це зарості вічнозелених дерев і кущів на узбережжі морів або в гирлі річок, що затоплюються під час припливів. Вічнозелені мангрові дерева мають густі розгалужені корені, здатні утримувати їх у в'язкому нестійкому ґрунті. Під час відпливу вода йде, оголюючи химерне коріння, що нагадує ходулі. Багато рослин екваторіальних лісів використовують у господарстві – банан, кавове дерево тощо. Зона вологих екваторіальних лісів змінюється зоною перемінно-вологих лісів. Їх поширення зумовлено наявністю в субекваторіальному поясі посушливого періоду. Величезні території в Африці до сорока відсотків зайняті саваною, своєрідним тропічним лісостепом, де трав'яний покрив є основою рослинності. Тут дерева ростуть окремо або групами. Чим триваліший вологий сезон, тим трави вищі.
Грунти саван більш родючі, ніж ґрунти вологих екваторіальних лісів. У сухий період відбувається накопичення перегною, формуються червоно-бурі ґрунти саван. У дощовий період тут панують соковиті трави й зелені дерева. У сухий період трави вигорають. Листя з дерев опадає і савана набуває жовто-бурого кольору. У цей час від блискавок часто виникають пожежі. Рослини пристосувалися до тамтешніх умов. Наприклад, кора баобаба – це дивне вогнетривке пристосування проти пожеж. Його довге коріння глибоко проникає в землю, а в товстому стовбурі накопичуються запаси води. У сухій савані ростуть деревоподібні молочаї, алоє з м'ясистим листям тощо. Оскільки у саванах багата трав'яна рослинність, тут водиться велика кількість травоїдних тварин. Поряд з травоїдними мешкають такі хижаки, як лев та гієна. Найвищу швидкість серед хижаків має гепард. У водоймах живуть бегемоти та крокодили. На берегах річок і озер гніздяться численні птахи. Природа саван змінюється під впливом діяльності людини. Для її збереження та захисту тварин від знищення створюють заповідники і національні парки. До відома, вузька перехідна смуга до чотирьохсот кілометрів від саван до пустелі Сахара носить назву Сахель. У тропічних поясах Африки розміщені пустелі і напівпустелі. У Північній Африці це Сахара. На півдні тропічні пустелі панують у западині Калахарі. Опадів тут більше, ніж у Сахарі. На західних узбережжях материка, які омиваються холодними течіями, розташовані берегові тропічні пустелі. У північній частині Африки це пустеля Західної Сахари, у південній – одна з найсухіших пустель світу – Наміб. Для цієї зони характерні висока сухість повітря, високі денні плюс п'ятдесят градусів по Цельсію і порівняно низькі нічні плюс десять градусів по Цельсію температури, пилові та піщані бурі.
Через великі перепади температури повітря руйнуються гірські породи. Дощі випадають рідко, а у деяких районах раз на кілька років. Кам'яниста поверхня пустель чергується з піщаними територіями. Там, де колись були озера або морські затоки, формуються глинисті пустелі. На місці висохлих солоних озер утворюються солончаки. У тропічних пустелях і напівпустелях дуже бідний рослинний світ, який пристосувався до пустельного клімату. Тварини в пошуках їжі й води можуть долати великі відстані, наприклад, антилопи, або тривалий час обходитися без води, деякі плазуни та верблюди. Удень багато тварин зариваються глибоко в пісок, ховаються у нори, а вночі ведуть активний спосіб життя. Основними представниками місцевої фауни є скорпіони, комахи, павуки, багато плазунів, антилопи, шакали, гієни та інші. У пустелях господарська діяльність зосереджена лише в оазисах. До відома, оазис – це вкрите рослинністю місце в пустелі, де є вода. Найбільший оазис у світі розташований у Марокко. Його площа сімдесят сім тисяч квадратних кілометрів. Це як понад дві Одеські області. На крайній півночі і крайньому півдні материка в областях із середземноморським субтропічним кліматом розташована зона субтропічних твердолистих вічнозелених лісів і чагарників. В умовах сухого спекотного літа і вологої теплої зими формуються коричневі ґрунти. До сухого літа добре пристосувалися рослини – африканські види дуба і бука, дика маслина, суничне дерево, карликові пальми, кипариси тощо. Представниками тваринного світу є деякі копитні, плазуни та мавпи, серед яких безхвоста макака. На Ефіопському нагір'ї в умовах теплого клімату впродовж усього року на вулканічних породах під саванами формуються родючі ґрунти. Цей пояс від тисячі семисот до двох тисяч чотирьохсот кілометрів сприятливий для проживання людей і розвитку землеробства. Він є батьківщиною цінних сільськогосподарських культур – кави, різних сортів пшениці, жита, проса тощо.
Вище за дві тисячі чотириста кілометрів клімат стає прохолоднішим і сухішим. Вертикальна поясність охоплює невеликі площі на півночі, півдні, у центрі материка й на острові Мадагаскар. У горах чітко простежується висотна поясність. З підняттям угору ліси змінюються саванами, які ще вище поступаються лукам. Найвищі вершини на материку, навіть у тропічних і приекваторіальних широтах, вкриті вічними снігами та льодовиками. Проте таких небагато – це гора Кенія, Кіліманджаро та деякі інші. До відома, тварини – один з улюблених об'єктів зображення на монетах та банкнотах африканських країн. Наприклад, на банкноті п'ятдесят сантимів Республіки Конго тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року зображено окапі, найближчого родича жирафа. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які особливості природних зон Африки?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!